Добрий день, слава Україні і смерть ворогам. Розпочинаємо розтин влади на телеканалі D один. Міська влада Дніпра оголосила про намір продати сім об'єктів нерухомості, які належать місту. Усі вони розташовані у різних районах Дніпра, як на правому, так і на лівому березі. Найбільшою серед усіх є будівля за адресою вулиця Старокозацька, вісім. Загальна площа цього будинку понад вісімсот тридцять квадратних метрів. Департамент адміністративних послуг та дозвільних процедур Дніпровської міської ради, який оприлюднив перелік об'єктів нерухомості, які підлягають приватизації у дві тисячі двадцять п'ятому році, не вказує, що знаходиться у будівлях, які виставлені на продаж. Втім, усім медійникам Дніпра адреса Старокозацька, вісім добре відома. Це так званий будинок журналістів, в якому розташована Дніпропетровська обласна організація Національної спілки журналістів України. Ще наприкінці минулого року міська влада Дніпра поклала око на ласу нерухомість та захотіла відібрати у спілки її приміщення. І зараз, як бачимо, старовинну будівлю, вилучену у комунальну власність, оперативно продають. Нагадаю, на початку цього року правління обласної організації Національної спілки журналістів розповсюдило заяву про те, що чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року в інтернеті невстановленими особами було розміщено оголошення про продаж будівлі за адресою місто Дніпро, вулиця Старокозацька, будинок номер вісім. Це двоповерхова будівля в історичній центральній частині Дніпра, яку з дев'яностих років і займає обласний осередок спілки журналістів. У заяві говорилося: Правління Дніпропетровської обласної журналістської організації заявляє, що жодних рішень щодо відчуження будь-якого майна, що належить Д О О Ен Ес Ж У, не приймалось. Жодна особа від імені Д О О Ен Ес Ж У не уповноважувалась вчиняти відповідні дії. Правління Дніпропетровської обласної організації Ен Ес Ж У направило до Національної поліції України заяву про дію невстановленої особи або групи таких осіб, спрямовану на вчинення кримінального правопорушення щодо вищевказаного нерухомого майна. Примітно, що анонімне оголошення про продаж з'явилося після появи позову до спілки журналістів про витребування будинку з її володіння для передачі міській раді Дніпра. На основі цього фейкового оголошення на будинок був накладений арешт, а пізніше господарський суд у Дніпропетровській області прийняв рішення про передачу будинку міській раді. Тож спілка журналістів залишилася без власного приміщення, в якому знаходилася увесь час незалежності України.
Цим стародавнім будинком у центрі міста вартістю мінімум в мільйон доларів протягом тридцяти років цікавилися чимало бізнесменів, у тому числі з кримінальною репутацією, наближені до влади, зокрема центральної, але ніхто з них у підсумку не наважувався кидати виклик журналістській спільноті і відверто рейдерськими методами захоплювати цю нерухомість. Хоча за цей час багато творчих спілок позбавили їхніх приміщень у Дніпрі. Особливо яскравий приклад – спілка художників, яка залишилася без своєї виставкової зали на проспекті Дмитра Яворницького. І ось під час другої мерської каденції Бориса Філатова дібралися і до особняка на вулиці Старокозацькій. Фейкове оголошення про продаж з метою через це накласти на нерухомість арешт – типовий рейдерський прийом. Такі прийоми теперішнім керманичам Дніпра добре відомі. Завдяки цим знанням вони, власне, і побудували свої рейдерські бізнес-кар'єри. За лічені місяці будинок у спілки журналістів відібрали і зараз поспіхом продають. А кому ж хочуть передати цю старовинну будівлю? Хто стоїть за цією атакою? За чутками мова йде про великого дніпровського забудовника Вадима Єрмолаєва, давнішнього партнера Дніпровської мерії. При цьому міська влада з ним співпрацює, не дивлячись на санкції, які введені українською державою проти цього бізнесмена. Нагадаю, двадцять третього грудня дві тисячі двадцять третього року відносно Вадима Єрмолаєва на десять років були застосовані персональні економічні санкції через те, що бізнесмен був пов'язаний із підприємствами, які діяли в Криму та Бердянську, а отже сплачували податки до російського бюджету. Не так давно пан Єрмолаєв обзавівся кіпрським громадянством. За рік до повномасштабного вторгнення український Forbes оцінював його статки у двісті двадцять один мільйон доларів. У нього є будинки в Лондоні і на Кіпрі. А влітку дві тисячі двадцять другого року «Українська правда» опублікувала відео свого читача, який зустрів пана Єрмолаєва в Монако на Бентлі за триста тисяч доларів.
Також біля казино Монте-Карло кілька днів тому був помічений Bentley Flying Spur, вартість якого починається від трьохсот тисяч доларів з дніпровською реєстрацією. На Бентлі приїхав дніпровський бізнесмен Вадим Єрмолаєв, який посідає сорок п'яту сходинку у списку найбагатших людей України і вважається одним з головних забудовників міста Дніпро.
Втім, підсанкційний олігарх і зараз продовжує вести свій будівельний бізнес у Дніпрі. Місцева мерія, незважаючи ні на що, як бачимо, благоволить до Вадима Володимировича. Так, наприклад, вже під час повномасштабної війни сесія Дніпровської міськради затвердила детальний план кварталу, обмеженого вулицями Харківської, Глінки, Коцюбинського та Липинського. Фактично, це рішення підстава для розташування у зазначеному кварталі напроти Мост-Сіті нового торговельного центру, який зараз вже проєктується компанією Вадима Єрмолаєва.
Ще одне велике будівництво – це офісний центр «Перехрестя». Його будує компанія Вадима Єрмолаєва на місці торгівельного комплексу «Кубометр» поряд із Мост-Сіті. До речі, цей Т Р Ц «Мост-Сіті» свого часу найбільший в Україні, теж був забудований структурами Вадима Володимировича. Компанії пана Єрмолаєва ведуть забудову переважно в історичній частині міста, що потребує постійних дозволів та погоджень від міських чиновників. Фактично, успіх багатомільйонних інвестицій залежить від лояльності міської влади, і мерія Дніпра в цьому плані олігарха не підводить. Також компанії пана Єрмолаєва отримують гроші напряму з бюджету Дніпра. Яскравий приклад – фірма «Акам», яка за багатомільйонні суми проводить роботи по благоустрою Дніпра. Наприклад, за реконструкцію площі Успенської цій фірмі з міського бюджету виплатили більше трьохсот мільйонів гривень. І це далеко не єдиний напрямок, за яким Вадим Володимирович освоює бюджетні кошти. Що стосується історичного кварталу, в якому знаходиться будинок журналістів, то пан Єрмолаєв вже давно його освоює, паралельно знищуючи старовинну забудову. Розпочалося це з Катеринославського, а тепер Кельнського бульвару, де він звів такі об'єкти, як торгівельний центр «Босфор» та Т Р Ц «Каскад Плаза». У дві тисячі дев'ятнадцятому році пан Єрмолаєв звернув свою увагу на вулицю Виконкомівську. Компанія «Агра», яка є підконтрольна бізнесмену, вирішила звести на ній двадцятиповерхові апартаменти загальною площею двадцять п'ять тисяч квадратних метрів. При цьому під час розгляду проєкту двадцятиповерхівки члени містобудівної ради звернули увагу на повне ігнорування розробниками охоронних зон історичної забудови. І ось тепер черга дійшла до вулиці Січових Стрільців, на розі якої зі Старокозацькою і знаходиться будинок журналістів. До речі, зараз кінцевим бенефіціаром акціонерного товариства «Агра», яка забудовує історичний центр Дніпра, значиться Софія Кононенко. Це донька Вадима Єрмолаєва. Ще рік тому «Громадське» повідомляло, що підсанкційний бізнесмен Вадим Єрмолаєв формально передав контроль над бізнесом своїй дочці Софії Кононенко. Ймовірно, це було зроблено, аби обійти економічне обмеження ер ен бе о України.
Чи могло статися так, що втомлений бізнесовими проблемами старійший підприємець і справді вирішив передати справу свого життя рідній дитині? Могло. Але з тіктоку Софії Кононенко не виглядає, що вона готова перебрати керівництво бізнес-імперією батька.
So unbox with me.
Давайте розпакуємо найкращі туфлі, які я коли-небудь бачила у своєму житті. Ці малюки від Аквазура, я щойно отримала їх учора. І зачекайте, поки я покажу вам, що всередині цієї коробки.
Подивіться на ці сандалі. Вони назвали їх джин-тонік. Божечки, хіба це не ідеальне взуття? Подивіться на це, божечки, просто подивіться на деталі, боже мій.
Oh my God.
Так, це Софія Кононенко, дочка Вадима Єрмолаєва. Їй двадцять один рік, вона молода мама, живе одночасно на Кіпрі і в Лондоні і веде Тік-Ток. Вона постить відео, як проводить час зі своїм сином, купається в морі або в басейні. Зрештою, інколи розпаковує для підписників босоніжки, які коштують як місячна зарплата чотирьох українських вчителів. Софія Кононенко у своїх відео ніколи не згадує про батьківщину. Лише в шапці профілю написано, що вона з України. Та інколи десь в аеропортах трапляються кадри з українським паспортом в руках. У цьому немає нічого поганого. Дівчина насолоджується життям на Кіпрі, купається в морі, виховує сина і все в неї окей. Батько може їй це забезпечити. Вони ж не з такої сім'ї, вони з багатої. Брат Софії Артур має п'ятдесят гектарів землі у різних регіонах України. Сестра Даяна більше сорока квартир у Дніпрі. Навіть п'ятнадцятирічний брат Давид і той має дві квартири. У самої Софії теж сорок гектарів землі і на додачу бізнес батька. Але з тіктоку юної пані Кононенко абсолютно очевидно, що вона не керує цим бізнесом.
Що ж, будемо чекати офіційної інформації, хто саме нарешті оголосить про наміри придбати старовинний особняк, в якому ще досі знаходиться обласна організація Національної спілки журналістів України. А головне, за яку суму міська влада збирається віддати цю двоповерхову історичну будівлю. Втім, здається, доля будинку в чиновницьких кабінетах вже вирішена. На його місці має з'явитись черговий торгово-офісний центр із скла та бетону. В історії з відчуженням будинку журналістів не останню роль зіграла прокуратура. Саме вона звернулась з позовом до суду в інтересах міської ради Дніпра. Було це ще за попереднього обласного прокурора Сергія Бішка. Нагадаю, пан Бішко та вся його команда була нещодавно звільнена після призначення президентом України Володимиром Зеленським нового генерального прокурора Руслана Кравченка. На думку нового генпрокурора, пан Бішко надто тісно співпрацював з місцевою владою Дніпра. Історія з відчуженням особняка на Старокозацькій вісім, як на мене, один з красномовних прикладів такої співпраці. Але такий стан справ, як повідомляли деякі медіа, не дуже влаштовував Руслана Кравченка, що у підсумку і призвело до відставки усієї верхівки обласної прокуратури на чолі з Сергієм Бішком. Як будуть діяти нові очільники Дніпропетровської обласної прокуратури, побачимо. Але кадрові зміни, передусім у Генеральній прокуратурі, стали поштовхом для активізації шахраїв різноманітного калібру. Одного з таких днями затримали у Дніпрі. Пропонував незадорого придбати посаду в офісі генерального прокурора. Про це повідомляє поліція Дніпропетровської області.
Ділок гарантував посаду в офісі генпрокурора усього лише за двадцять п'ять тисяч євро. Невелика сума за крісло у Києві. Гроші йому мали перерахувати на криптогаманець. Частину оплати аферист таки отримав, після чого його і затримали у Дніпрі. Зараз справою займаються київські правоохоронці. Вирішується питання про оголошення підозри затриманому торговцю прокурорськими посадами. Цікаво, що до потенційних покупців немолодий столичний шахрай із зовнішністю класичного рішали поїхав саме у Дніпро. Погодьтеся, досі специфічна репутація у нашого міста. Навіть дрібні злодюжки знають, де шукати багатеньких буратін, ласих до високих посад, за які вони готові віддати кругленьку суму. Такі от новини, такі події, такі справи. Ми надаємо факти, а висновки робити вам, шановні глядачі. Це була програма «Розтин влади». Побачимось на телеканалі D один. Слава Україні!